I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, мені здається, дві тисячі двадцять третій перевіряв нас на міцність. Тому двадцять четвертий давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, в всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон міняє, виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на двадцять років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих двадцять років він буде перебувати в знакові Водолій. Тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Ну що, скорпіони, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак. І, в принципі, у вас куспід третього будинку попадає в знак Козерогу. Тому для вас комунікація, спілкування, переїзди, купівля техніки, навчання – ось це все буде актуально саме в в січні місяці. четвертого січня у нас Марс переходить в ваш третій будинок. Тобто тут активна позиція в знайомстві, в спілкуванні, в переїздах. І, можливо, тут ви захочете щось розпочати навіть нове. Можливо, що тут буде стосуватися саме якогось вашого навчання або якоїсь освіти. Можете розпочинати це з одинадцятого січня, тому що там формування нового місяця, і це принесе, це буде розвиватися дуже швидко. Тобто, якщо ви з кимось знайомитесь одинадцятого, то це знайомство буде дуже швидко реалізовуватись. Якщо, наприклад, це стосується якогось навчання, то воно буде приносити результати дуже швидко, зростати, якби так. І якщо це стосується, наприклад, купівлі якоїсь техніки, автомобіля або, можливо, також поїздки, то можете її організовувати, тому що у нас і Меркурій чотирнадцятого січня переходить також ваш третій будинок. Тобто тут і поїздки, комунікація також з іншими людьми. Тому спілкування і оточення буде для вас максимально важливу роль відігравати. Точно ви, ви не будете на самоті. Все одно весь січень місяць захочеться з кимось комунікувати і взагалі надихатися тими людьми, які поряд з вами. Якщо це якесь навчання, то дуже гарно розпочинати його саме зараз, якісь курси, підвищення кваліфікації, тому що воно, по-перше, дуже швидко буде реалізовуватись і дуже швидко буде давати вам результати і приносити при цьому задоволення, тому що у нас і е, Венера переходить в знак Козеріг двадцять третього січня, тобто знову ж таки ваш третій будинок. Тому тут буде приносити і задоволення від спілкування. Можливо, це якісь романтичні відносини, які також зав'язуються саме в січні місяці. Тому для вас романтична сфера життя також буде така актуальна. Якщо говорити про фінансову частину життя, як Венера у нас символізує і фінанси, то, можливо, ви будете вкладатися в навчання, вкладатися фінансово в поїздки, в переїзди, можливо, ви захочете змінити своє місце проживання. Можливо, це буде також просто багато поїздок по роботі або романтичних поїздок, тобто поїздок з вашою другою половинкою. Тому тут також будуть такі актуальні зустрічі, комунікація з новими людьми, які можуть зав'язати нові романтичні відносини. Що стосується Плутона, давайте поговоримо. Він виходить навпаки з Козерогу і переходить в знак Водолій. Але він вже був в знакові Водолій з двадцять третього березня по одинадцяте червня. І скажу, що тут могло щось починатися або якісь такі початки стосовно вашої сім'ї. І взагалі Плутон буде заходити на всі двадцять років в сферу вашої сім'ї, оселі і взагалі вашого роду. Тому тут, звісно ж таки, відносини з вашими батьками, з чоловіком, дружиною, з, взагалі з бабусями, дідусь, дідусями, з всіма родичами будуть трансформуватися. Тут ви будете передивлятися, як ви відноситеся до своїх батьків і до своїх членів сім'ї, і також як вони ставляться до вас. Тобто тут велика комунікація буде саме з вашими рідними. Якщо це стосується оселі, то, можливо, ви будете кардинально змінювати або місце проживання, або, наприклад, кардинально змінювати свою оселю. Це робити такий ремонт кардинальний, який буде змінювати повністю вашу, ваше житло. Але нагадаю, що це протягом двадцяти років, тобто це не однозначно розпочинається вже в січні місяці. Просто думки про те, щоб щось змінити саме в своїй родині і в своїй оселі, будуть вже починатися саме з січня місяця.
І також у нас, в принципі, формується повниймісяць двадцять п'ятого січня, тому можна сказати, що тут будуть і результати того, що розпочалося ще в серпні місяці стосовно вашої сім'ї. Можливо, що хтось новий з'явився в вашій сім'ї і зараз, наприклад, остаточно залишається членом вашої сім'ї, так? Можливо, що ви займалися якось своєю оселею, розпочинали, так, якийсь переїзд, або, можливо, місце проживання якось змінювали, і зараз повертаєтеся до старого, або однозначно розумієте, де ваше місце. Тобто якісь м, такі процеси, пов'язані з вашою сім'єю і з вашою оселею, також можуть завершатися, але це ті процеси, які розпочалися ще в серпні місяці. Також можливо, що це якісь ситуації, які були зав'язані саме стосовно вашої сім'ї. Можливо, ви допомагали вирішувати якусь проблему, і зараз вона нарешті вирішується. Тобто закінчується ось цей процес. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато приємних моментів. У вас він фокусує взагалі на знайомствах, на комунікації, тому не сидіть наодинці, багато подорожуйте, якщо є така можливість. І, звісно ж таки, комунікуйте з іншими людьми, знайомтеся, і якщо для вас актуально знайомство романтичне, то можете також користуватися і цим. Ну що, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!